Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео – це таке головне відео у б'юті-блогерів всього світу. Це косметичні фаворити. В мене вони будуть бюджетні. І будемо збирати таку бюджетну косметичку з фаворитами за цілий рік. Брови. Тут в мене декілька пензлів та маркерів для брів. Express Brow від Maybelline, відтіночку Medium Brown, класний тоненький олівець, який може і малювати вам брови, може робити чітку форму, як завгодно. Тут ще є маленька така щіточка, класний відтіночок, не дуже рижий, користувалася дуже багато у цьому році. Якщо вам потрібна така волоскова техніка, коли треба намалювати трішки волосочків, я користувалася продуктом від NYX Lift and Snatch. Це дуже тоненький маркер, так, який в мене відтінок, блонд. Він малює як маркер <laughs> для очей, є такий самий, але цей для брів. Він якби імітує тінь від волоска. Дуже красиво, натурально виглядає те, що треба зараз в бровах. До речі, тренди в бровах – це брови вже не такі торчащі. Те, що я помітила за 2023 рік, оці вовчі брови, вони відходять. І мені здається, що брови будуть становитися більш акуратними, більш тоненькими. Я сподіваюся, що не дуже тоненькими. Але є така тенденція, тобто вони не такі акцентні будуть у макіяжі, як були, наприклад, у минулому році. Оці два продукти мені дуже подобаються, щоб намалювати волоски. І топові продукти від LAMEL – це мило таке рідке. Воно робить не дуже таку прилизану форму, фіксує, але не дуже прибиває волоски до шкіри, якщо вам подобається такий ефект. А ось якщо у вас дуже жорсткі бровки, то я вам дуже рекомендую звернути увагу ось на цей віск для брів. Ось він такий прозорий. Він, до речі, є ще і у LN Pro, трішки дешевше коштує. Я користувалася дуже багато саме цим продуктом. Гарно його закривайте, щоб він не висох. У комплекті є ще ось така щіточка, і цей продукт реально моделює вам будь-яку форму брів, якщо у вас не слухняні брова, якщо у вас треба їх так вкласти і прижати трішки до шкіри, оцей продукт просто супер. Отак його і зберігаю <laughs> у коробочці. Порекомендую вам одну базу, яку я нещодавно для себе відкрила. Ось така база від NYX. З електролітами написано. <laughs> Не так давно я її користуюсь, але якщо потрібно, щоб просто тональний крем прилепився до шкіри, якщо у вас він погано тримається, ця штука просто супер. Це такий прозорий гель, який Не схож на силіконову замазку, він скоріше як така водичка розчиняється на шкірі і утворює таку липку базу, до якої цепляється тональний крем. Тобто він трішки ліпкий, але коли ви наносите тональний крем, це просто ідеальна якась комбінація. Класна штука, якщо ви працюєте візажистом, наприклад, якщо вам потрібна дуже стійка основа під макіяж, зверніть увагу. Найпопулярніші продукти у 2023 році в категорії тональної основи це були скін-тінти. Ось такий Skin Tint від Maybelline мене просто вразив. Це Super Stay. До речі, в Україні його ще не можна купити ось так от у магазині. Його можна замовити на мейкап. Посилання всі будуть внизу. І сподіваюся, що він з'явиться, поки що я його не бачила, купувала в Польщі. Цей продукт дуже цікавий, і ці продукти зараз дуже популярні. Дуже багато брендів випускають скін-тінти. Це ось такі рідкі тональні основи з піпеточкою такою. Ось так вони всі виглядають. Дуже легка текстура, таке не дуже щільне покриття, середнє, матовий фініш зазвичай. І ось цей, наприклад, тінт, він трішки відбиває світло, дуже красивий ефект. Шкіра і матова, не ліпка на дотик, не потрібно навіть пудри зверху, але світло відбиває і дуже красиво така шкіра підсвічена. Цікавий ефект, мені дуже сподобалось, сподіваюся, що в нас з'явиться. Коли мені було потрібно трішки більше покриття, користувалася ось таким кушоном від Missha, це не новинка в 23-му році, але я ось купила саме влітку. Прикольний кушон, він називається Velvet. Тобто в нього таке плотне покриття і матовий фініш, що для корейських продуктів дуже така цікавинка. Можу рекомендувати, якщо вам є що перекривати, якщо вам потрібен якийсь вечірній такий макіяж чи кудись сходити. Кушон просто шикарний і ще й має матовий фініш. Прикольний. Продукти, які в мене тут відсутні в цьому рейтингу у 23-му році, це продукти хайлайтери. Я майже не купувала хайлайтери, не користувалась іми. І ось ці хайлайтери, які видно з космоса, це просто антитренд у 23-му році. Тобто їх тут майже і немає. Якщо і були, то якісь рідкі. До речі, всі продукти, які використовувала для шкіри, були більш кремові. Якось мені у цьому році, і ця тенденція, яку я бачила у 23-му році, це кремові рум'яна, кремова корекція, кремові хайлайтери, коротше, кремові продукти. Прикольний кремовий контуринг, яким я користувалася у 23-му році, це LN Pro. Дуже прикольна така текстура, з нею впорається, ну, мені здається, всі, головне, якийсь пензлик.
синтетичний мати, і наносити зверху на тональний крем. Дуже красива корекція виходить. І щічки, носик, лоб, <laughs> все що завгодно. Дуже цікавий продукт, не дуже зручна упаковка, але продукт дійсно класний. Я знаю, що багато кому він подобається. Якщо ви шукали якусь кремову корекцію, щоб вона не виглядала ось, знаєте, як у 2016-му, цей продукт вам точно сподобається. Рум'яна – це тренд 23-го року, і 22-го, і 23-го. Кремові рум'яна домінують зараз у всьому. Кремові рум'яна навіть підходять для кремової корекції, якщо ви не можете чи не хочете користуватися корекцією такою, ви сміливо можете просто коригувати обличчя саме кремовими рум'янами. Ось ці рум'яна можу вам рекомендувати. Дуже вони мені сподобались у цьому році. Вони дають трішки сяйва на обличчя. Я, до речі, не можу вам сказати, який в мене відтінок, бо я всі наліпки кудись поділа. Можна використовувати на губи, на щічки, як рум'яна, як тіні, як завгодно. Дуже прикольний продукт. До речі, в мене на каналі є відео топ кремових рум'ян. Залишу вам посилання, дуже класне відео, де ви точно знайдете для себе прикольний продукт у цій категорії. Знаєте, якого продукту в мене ще не буде у рейтингу? Це пудри. Тому що, ну, якщо я користувалася якоюсь пудрою, та, яка була в мене під рукою, і взагалі мені більш подобались тональні основи, такі як ось ця, наприклад, яка має матовий фініш і не ліпку текстуру, щоб не треба було додатково ще використовувати пудру. Але одна пудра все ж таки потрапила в мій <laughs> рейтинг. Ось така рожева пудра від польського бренду Hean. Він, до речі, продається, мені здається, в Єві, але можна купити і онлайн. Це рожева така дуже приємна пудра, яка класно підсвічує шкіру під очима. Закріплює консилер, якщо це потрібно. Її використовувала не на кожен день, а якщо треба було, ну, ось нафарбуватися. То пудра просто топова, коштує небагато. До речі, класний бренд Hean, і він не такий популярний, але там є класні продукти, на які треба звернути увагу. Консилери, якими я користувалася активно. Перший консилер – це ось такий, не новиночка, Maybelline, але 05 відтінок. Цей відтіночок, він Трішки рожевий, і він настільки класно прибирає синці, темні кола під очима, що ви просто здивуєтесь, коли <laughs> його будете використовувати. Він не сушить, він дуже класно виглядає під очима. Його не треба чимось ще перекривати якимось консилером зверху. Ще один консилер – це NYX Bare With Me. Відтіночок в мене 03 Ваніла. Він мене просто вразив, якщо чесно. Не очікувала настільки приємної текстури від консилера. Я навіть коли нещодавно їздила у поїздку, не брала з собою навіть тонального, бо використовувала його на все обличчя. Настільки класна в нього текстура, це, до речі, сироватка, консилер сироватка. Він зволожує, він не виглядає якоюсь маскою, він не обтяжує зону під очима. І я його наносила під очі і трішечки просто на щічки так от стягувала. І мені цього було достатньо. Якщо б це був тональний крем, це було б просто супер. В нього помпа, він використовується просто до останньої крапельки. Якщо у вас вікова шкіра, вам точно сподобається. Я їм дуже задоволена. Великі палетки тіней були теж якимось антитрендом у 2023 році. Дуже мало особисто я на них звертала уваги. І мені здається, що макіяжі дійсно змінилися у цьому році. Це були мономакіяжі, коли використовувалось один якийсь відтіночок на очах. Це були якісь, можливо, графічні стрілки, те, що я бачила. Ну і відповідно, продукти теж змінилися. Покажу вам мою улюблену палетку тіней. Ось така вона маленька, якщо ви бачите, в порівнянні з долонью. Вона дуже маленька, це LN Pro, мій улюблений відтіночок 103 MAF. І <laughs> макіяж, який я частіше робила, це ось цей відтінок просто на все, на всю повіку. Тобто такий мономакіяж. Дуже класна палетка, якщо треба було затімнити щось. Тут є і такий темний відтінок, спаркл якийсь, це теж такий тренд 23-го року, якесь красиве мерехтіння в мономакіяжі, це можливо. Тож, рекомендую, там є ще інші відтінки в коричневій гамі, але це мій фаворит. Дуже любила також кремові тіні, які стійкі, дуже класно розташовуються, тримаються весь день. Ось ця лінійка від Eveline мені дуже сподобалась. Ось ці тіні я теж дуже часто використовувала. Красивий відтінок, там їх два, один темніший, один світліший. Flower Garden ця колекція називається. Я думаю, що вона є і в Єві, і онлайн теж я вам посилання залишу. Дуже класні тіні, які розташовуються. Класний відтінок, такий сіро-коричневий, тауповий. Для очей ще користувалася ось такими тінями у таких олівцях. Ці в мене від бренду Maybelline Color Tattoo. Ось так вони виглядають. Я їх купувала за кордоном. І мені, наскільки я знаю, ці тіні не будуть з'являтися в Україні. Тож, якщо ви за кордоном, я знаю, що мене дивляться дівчата і за кордоном, дуже рекомендую вам придивитися до цієї колекції. Матовий коричневий дуже класний, я його сьогодні робила як розтушовану стрілку. До речі, це просто аналог тіней від Yves Saint Laurent, ось цей в мене є. І ці тіні дуже схожі на Yves Saint Laurent, це такий дюп. У мене є ще відтіночок, який в мене сьогодні ось тут на повіки, такий бронзовий. І ще в мене є ось такий фіолетовий теж з блиском. Дуже класна колекція, на жаль, її не буде, але за кордоном можна комусь замовити. Тож мій макіяж зараз це ось така розтушована стрілочка, трішки витягнута така форма, чи мономакіяжі. Це те, що я робила майже <laughs> цілий рік. В цьому році був дуже великий тренд на коричневі відтінки, коричневі туші, коричневі лайнери. Я навіть знімала окреме відео про коричневі туші. Можете його подивитись, я там показувала свої фаворити. Лайнер, яким я користувалася дуже часто, це був не чорний лайнер, а саме коричневий Epic Ink Liner у відтінку 02 Brown. Дуже класний лайнер ось такий, з таким пензликом, красивий шоколадно-коричневий колір. До речі, коричневі відтінки, коричневі лайнери чи коричневі туші. Щось, мабуть, роблять мої сусіди, <laughs> якийсь ремонт. Сподіваюся, що не дуже чутно. Так ось, коричневі відтінки дуже класно підходять білявкам, підходять для денних макіяжей. Якщо говорити про макіяж, це взагалі були макіяжі дуже прості, мінімалістичні, clean girl makeup, тож коричневі відтінки, вони дуже класно, гармонійно підходять саме під такі макіяжі. Тобто вони не такі контрастні і майже всім підходять. Якщо у вас світлі очі, блакитні, сірі, голубі, коричневі відтінки – це те, що вам потрібно. Тож зверніть увагу саме на коричневі лайнери.
Але якщо треба чорний лайнер, я використовувала лайнер від LN Pro. Дуже бюджетний, класний. Теж має ось такий тоненький пензлик, дуже стійка, матова, красива чорна стрілочка виходила. Але взагалі я <laughs> користувалася майже завжди коричневими саме відтінками. Щось цей рік був саме про коричневі туші, і я думаю, що і в наступному році ці відтінки будуть домінувати. Щодо коричневих лайнерів та олівців LN Pro 103 відтіночок Smoky. Цей пензлик просто чудовий. Гелеві лайнери від LN Pro та LAMEL найкраще. Це топ of the top, просто еталон. В мене вже він закінчується. Я його, до речі, підтачую звичайною точилкою. Дуже багато питань, як підточити ці гелеві олівці, бо вони не в дереві, а в пластику. Звичайно, обичною точилкою дуже класно. Ці лайнери дуже стійкі. Їм я малюю і міжвійку, і стрілочку розташовану. Коротше, це просто мій must-have у косметичці. Тут в мене є декілька тушей. Взагалі, номер один туш у цьому сезоні – це туш Lash Sensational. Вона вже була в мене в топі, не знаю, 5 років тому чи 6 років тому, бо це не новинка. Але цей колір Burgundy Brown, бачите, який він красивий. Це просто моя найулюбленіша туш цього сезону. Майже всього року, я б так сказала. Цей колір теж не новинка, він вже давно був, але я звернула на нього увагу тільки ось у цьому році. Як же він класно виглядає в макіяжі, натурально, красиво. Він підкреслює блакитні очі, світлі очі. Це просто нереально. Я дуже люблю те, що ця туш не осипається, вона дуже міцно тримається, змивати її можна теплою водою. Коротше, рекомендую саме цей відтінок. Ну і чорну, звісно, якщо ви любите чорну, якщо у вас контрастна зовнішність, карі очі, наприклад, вам підійде, звісно, чорний варіант. Але цей, ну, теж дуже класний. Я продовжувала користуватися ось цією туш'ю, вона була в мене в фаворитах ще в минулому році. Ось така в неї незвична щіточка. Вона має дуже класну термоформулу, тобто вона дуже стійка, вона не осипається, не розмазується. Ви не побачите якісь комочки у кінці дня у вас під очима. Вона дуже легко змивається теплою водою, не розмазується по всьому обличчю. Це у випадках, коли мені потрібна була саме чорна туш. Ще одна чорна туш – це Sky High У Cosmic Black відтінку. Дуже чорна, дуже класна. Якщо у вас контрастна зовнішність, якщо вам потрібно, щоб акцент був саме на віях, придивіться, теж дуже класна стійка туш, яка вас не підведе <laughs> ні у якому разі. Вона робить ось такі чорні класні вії. Наступна категорія – це категорія губи. І що хотіла вам сказати, що дійсно в 23-му році було дещо незвично бачити настільки шалену популярність олійок для губ, бальзамів, блисків, тінтів. Мабуть, це все йшло до нас ще з ковіду, коли взагалі ніхто нічим не користувався для губ. Дуже великий ріст і в продажу був саме у категорії губи. Мені це розказували піар-менеджери, що саме помади, блиски продавалися дуже класно. Почну, мабуть, з того, що в мене сьогодні на губах. Це не блиск і не олійка, але дуже прикольна така комбінація. Мій улюблений олівець майже за весь рік і ще й минулий рік. Ну, коротше, класні олівці для губ від LAMEL Long Lasting Gel Lip Liner. В цьому році це відтіночок 410, бо він дуже красиво виглядає майже на всіх. Дуже стійкий, красиво, класно промальовує контур. Не дуже теплий, не дуже холодний, такий сіро-коричневий і дуже такий трендовий. Я його змішувала ось цією помадою від LAMEL, це лінійка Powder Drop, 402 відтінок Spicy. Ця помада – це просто повний аналог Charlotte Tilbury Pillow Talk. Зараз ця помада на мені, я вам зроблю свочі навіть. Ось тут в мене Charlotte Tilbury. І тут в мене LAMEL 402 відтінок. Ну, вони дійсно дуже схожі і по текстурі, бо це матова помада, але вона дуже комфортна. <laughs> Не зважаючи на те, що рік був дійсно за олійками і тінтами, але ця формула матових помад просто дуже комфортна, зовсім не стягує губи, класно виглядає на обличчі. І цей відтіночок, він такий універсальний. Всі, кому я радила помаду у <laughs> 2023 році, і це була помада 402 Spicy, всі були задоволені і всі казали, що це просто ідеальний якийсь нюд. Найулюбленіша олійка в мене у 2023 році була ось ця від NYX, лінійка Fat Oil, І саме відтіночок That's Chic. Ця лінійка дуже прикольна, вона вийшла і просто розірвала, так сказати, інтернет. Ось такий в неї великий аплікатор, дуже красивий відтіночок на губах, він такий ягідний, олійка зовсім не ліпка, дуже приємна, не розтікається. Користувалася її багато. До речі, вона просто повний аналог ось цієї олійки від Dior. Так, ще одна помада, якою я користувалась доволі часто у цьому році, це лінійка від Maybelline Super Stay Vinyl Ink. Ось так вона виглядає. Ця помада, вона глянцева на губах і вона дуже стійка. Тобто ви її <laughs> наносите на губи і все, забуваєте. У вас дуже красивий такий вініловий фініш, вологий на губах, дуже красивий відтіночок 35-й Чікі. Такий красивий нюд, коли я її наношу, всі питають, що за помада. Вона дуже красиво і блистить на губах, і вона комфортна, вона може бути трішки ліпковата, але згодом це проходить. Який класний відтінок, просто, просто супер. Я буду рада, якщо ви напишете про свої фаворити у цьому році, можливо, якийсь один продукт, який вам дуже запам'ятався, чим користувалися. Мені буде цікаво прочитати, які фаворити у моїх підписників. Тож чекаю. Бережіть себе та близьких. Я бажаю нам скорішої перемоги і побачимось у наступному відео. Всім пока!